Ремонт акумулятора 48 вольт 12,5 Ах. Ось така картина. Акумулятор всього від'їздив півроку. Акумулятор був новий. Зі слів клієнта, перестав заряджатися. Немає напруги тільки на одній паралелі, але майже вся батарея потекла. Отже, приступаємо до перепаковки. Використовуємо акумулятори Samsung 32E. Схема 13S5P. Складемо в холдер, наварюємо шину. І з іншої сторони будемо робити точно так само. Обов'язково між паралелями даємо ізоляційний картон для безпеки, щоб була ізоляція між кожною паралеллю. Знімаємо БМС-плату старої батареї і монтуємо на нову батарею. Обов'язково змотуємо батарею армованим скотчем. Бачимо, одразу БМС після встановлення видає напругу. Далі батарею ми зарядили до повного, перевірили напругу на кожній паралелі. Напруга становить 4,17, 4,18 вольти. І будемо розряджати током 2,5 А до відключення БМС. Поїхали. Тест займе не одну годину, а для вас усього декілька секунд. Отже, закінчується тест. Ток уже підняв до 4 А, щоб побачити, при якій напрузі плата БМС відключить живлення. Ємність 15,4 Ах. І при напрузі близько 36 вольт плата БМС відключає. Акумулятор готовий. Підписуйтесь на канал. Якщо вас щось цікавить, запитуйте в коментарях. Буде багато нових цікавих відео.